Mister President, it is a pleasure and an honor to meet you, sir.
Madam Minister, welcome. Honor for me too. Thank you for coming.
Thank you. Thank you.
Yes. Hello.
Mister President.
See you.
Добрий день.
Добрий день.
Приємно.
Вітаю. Вітаю.
So nice to meet you.
Thank you. Good to see you. Thank you very much, Madam Minister.
Дякую вашій команді.
Really strong signal
Це дуже потужний сигнал підтримки для усіх нас, для всієї України.
for all of us, for Ukraine. And uh, very thankful that we have such good relations with, with your country,
Ми дуже вдячні вам за те, що маємо добрі стосунки з вашою країною, з Нідерландами, з урядом вашим, особливо, як на мене, з Марком Рютте.
especially Mark Rutte. I appreciate
Я це ціную.
strong, very concrete relations.
Це дійсно дуже конкретні, міцні стосунки.
And uh, I think because of because of that, I think we have very good, we had very good decisions which helped us on the battlefield, which helped us
Я, я думаю, що завдяки цьому ми мали дуже добрі ухвалені рішення, які нам допомогли на полі бою, допомогли рятувати наших мирних громадян.
civilians. I think we've got some some very substantial success.
І гадаю, що це дало нам змогу досягнути значних успіхів з нашим зерновим коридором.
All these things are very
Усі ці речі дуже важливими були, і ми вдячні за ці важливі рішення, ухвалені Нідерландами.
important.
Дякую, пане президент. Дуже велика приємність і честь зустрічатися з вами. Нам дуже приємно відчувати теплий прийом у ваших, вашій країні. І зв'язки між Нідерландами і Україною дуже тісні, дружні. Ми цінуємо ці наші стосунки. Хочу передати вітальні слова від нашого прем'єр-міністра Марка Рютте. Він дійсно цінує ваші стосунки і добру співпрацю. Нас вражає сміливість і е, здатність українців, українських вояків чинити спротив і боротися. Я вчора була у центрі підготовки артилеристів, зустрічалася із офіцерським складом, і з представниками батальйону, зокрема ті, хто на панцергаубіці навчалися. І мене дуже вразила сміливість і хоробрість, дух цих людей, їхня дуже сильна воля до боротьби і їхнє бажання перемагати. Це дійсно було дуже вражаючим.
It's making a very deep impression.
Це склало дуже глибоке враження на мене. Я також мала можливість відвідати Бучу, поговорити з кількома людьми там, які відповідають за справи місцевої громади. Зокрема, це стосується місця вшанування загиблих у цьому містечку. І теж мене дуже вразило і їхня готовність до спротиву, до боротьби, їхня опірність, попри ті складні обставини, в яких змушена боротися Україна. Нідерланди далі підтримуватиме вас стільки, скільки це буде необхідно. Наш уряд вже ухвалив рішення про надання Україні у наступному році підтримки у сумі майже на два з половиною мільярди євро.